Нині, коли місто періодично залишається без електроенергії, мешканці багатоповерхівок, надто ж їх найвищих поверхів, потерпають ще й від нестачі води. І це об'єктивний технічний процес, коли вода не може піднятися так високо сама собою. Їй допомагають у цьому станції підкачки води, які є у багатоповерхових будинках або ж поруч із ними, як, наприклад, по вулиці Данила Апостола у Миргороді. Миргородводоканал подає воду в мережі під робочим тиском. І цього вистачає до четвертого-п'ятого поверхів, пояснює начальник відділу контролю за водопостачанням та водовідведенням підприємства Дмитро Чайковський. А далі працюють станції підкачки. Проте зараз, коли періодично відключають електроенергію, а спільна на кілька будинків станція підкачки води знаходиться в приміщенні, яке не опалюється, виникає серйозна загроза замерзання води у водопровідній мережі.
Ми звернулися до міської ради для того, щоб виділили кошти на закупівлю нового обладнання, яке хочемо поставити в кожному підвальному приміщенні будинку, для того, щоб всі оці труби, які виходять із землі, для того, щоб їх прокласти під землею і з цим знизити ризики, які можливі на даний час при великому морозі та відсутності світла.
Звісно ж, міська рада із розумінням поставилася до проблеми, ігнорування якої могло б залишити без води мешканців тієї чи іншої багатоповерхівки. І кошти виділили на дев'ять будинків. Необхідне обладнання закупили і зараз проводять роз'яснювальну роботу із абонентами, мешканцями будинків, в яких планують збудувати нові станції підкачки води.
Звернулися до голів будинкових комітетів та голів О С Б Б для того, щоб надали нам дозвіл на встановлення даних підкачок питної води в підвальних приміщеннях. І в разі відмови ми не зможемо встановити і не зможемо знизити даний ризик. Тобто люди, співвласники цих будинків, повинні розуміти, що міська рада йде на зустріч людям і хоче допомогти для того, щоб знизити загрозу перемерзання і як наслідок відсутності води. Без підкачки до четвертого-п'ятого поверху тиск, який ми подаємо, зможе давати нормальний тиск, буде до п'ятого поверху. Всі поверхи, які будуть вище, вони просто не зможуть отримати питної води, якщо не буде працювати підкачка. Але ж ми ж всі розуміємо, що якщо вода перемерзне тут, то взагалі навіть і перший поверх не буде отримувати воду.
Також слід зауважити, що станції підкачки води, які знаходяться в підвалах будинків, є спільною власністю абонентів і обслуговуються ними. Тож немаловажно, чи надійними будуть новозбудовані станції.
Станції надійні і при відсутності, скажімо, зовнішнього втручання в них, якоїсь там само, самомодернізації, якихось там утеплень куфайками чи ще чимось, вони працюватимуть так, як потрібно і довгий час. Чому вибрана фірма «Педрола»? Тому що є представник в місті Миргород, якого є ремонтна база дан-, даних агрегатів. Тобто навіть при виникненні там якоїсь сложної аварійної ситуації ми прекрасно розуміємо, що нам і вночі відкриють ворота складу, ми візьмемо ту необхідну запасну частину і замінимо її. Так що тут в ремонтній базі проблем нема, вона знаходиться в місті Миргород, не потрібно там відправляти по новій почті кудись чи везти, там Полтаву, Київ, все при місті. Якщо насосна станція нова, тобто ви бачили, в які вони встановлені, ну, зараз отримані на складі, такі вони стоятимуть і там. Ну, максимум це прийти, передивитися там контактну групу, змести павутину з насосів і підкачати гідробаки. Це на протязі, ну, мінімум десяти років.
Поруч із будинками, мешканці яких поки що роздумують, будувати станцію підкачки води чи ні, знаходиться і дев'ятиповерхівка О С Б Б «Перемога Миргород», мешканці якої отримують воду з допомогою станції підкачки уже більше десяти років, то й мають певний досвід у цьому. А цьогоріч, вперше за десять років, поміняли і насосне обладнання.
Я проживаю в цьому будинку, і я, і наші жителі задоволені, що в нас стоїть підкачка. Дивіться, звуків у під'їзд навіть немає, не те, щоб у квартири. Тихенько працює, завжди вода, якщо у місті тиск нормальний, то вода завжди є, подається на верхні етажі. Ну, ми задоволені, і жителі наші задоволені підкачкою, що в нас стоїть у підвальному приміщенні підкачка води.
Отож, міська рада кошти виділила. Підприємством «Миргородводоканал» необхідне обладнання для будівництва станції підкачки води закуплено. Останнє ж слово – бути новим станціям у будинках чи ні – залишається за мешканцями.